Всім привіт! Сьогодні покажу, як плести кільце амігурумі та переходити з рядка в рядок по круговому плетенню. А ви поки поставте лайк та підпишіться, щоб не загубити. Спочатку робимо петельку. Я закручую ниточку, продіваю гачечок, протягую іншу ниточку та затягую. Це у нас буде початок плетення. Потім я роблю дві повітряні петлі і в другу від гачечка в'яжу 6 стовпчиків без накиду. Ось такий гарний кружечок в мене вийшов. А далі є декілька варіантів переходу. Перший варіант – це можна зробити повітряну петлю і в кожну наступну в'язати по 2 стовпчики. Це буде перехід на наступний рядочок. Але я роблю по-іншому. Я замість повітряної петлі роблю з'єднання. Тобто в крайню петелечку продіваю гачечок, протягую ниточку і ось таким чином з'єдную. І виходить ось такий кружечок. Далі я в'яжу по 2 стовпчика. Тобто це якщо мені треба кругленьке. А там уже дивитися по схемі. Тобто, якщо це 6, то наступний рядок 12, потім може бути 18 наступний рядочок. І там уже дивитеся, по скільки вам додавати. Тобто в цьому рядочку в кожну петлю я додаю ще одну. Тобто в мене виходить по дві петлі в одну.
Так як мені вже не потрібно робити перехід, у мене тут 12 петельок, і мені зараз треба робити 18. Тобто першу я пров'язую звичайний стовпчик без накиду, без додавань, і в другу петлю я пров'язую 2 стовпчики без накиду. Тобто це прибавочка вже йде. І третій рядок у мене вийде 18 петельок. Ось такий кружечок з 18 петельками у мене вийшов. Далі 24 петельки, це, виходить, перша, друга ви пров'язуєте звичайні стовпчики, в третю стовпчик плюс прибавочка, тобто 4 петельки. І так по кругу. Дівчатка, обов'язково рахуємо петлі, тому що якщо неправильно рахувати або неправильно набирати, то виріб потім вийде деформований.